Я не бажаю вас позлити, та, здається, скажу вам чесно, от ви це заслужили, знаєте, не бачив світ, щоб так когось дурили. Ви прийняли Тартюфа, обігріли, ви що, збираєтесь ще з ним?
Та годі вам, що здуріли? Не знаєте ви зовсім чоловіка, про кого йдеться.
Так, не знаю, але здається, щоб його краще розпізнати.
Мій брат, ну про що дебати? Його пізнавши, ви зачаруєтесь навік, бо ви дізнаєтеся слів моїх причину. Бо це людина. Ну, словом, він людина. От якби ви знали, як ми з ним зустрілись, як я б його ви полюбили. Щодня до церкви він приходив, ставав навколішки, від мене не відходив, а люди в храмі дивувалися. Напевно, так він молився, віддано, ревно. Доміне і доміне. Якби ви знали, якби ви знали, як же я зрадів, коли Господь до мене в дім його привів. Опікується всім і жінкою моєю. Її, мене шануючи, її ревнує більш, ніж я. І кожен раз мені доповіда, коли на неї оком хтось кидає. Усе він бачить, і за всім він стежить. Ну, дрібниця кожна його бентежить. А вийшло так, що, молячись одного разу, піймав блоху і плакав, забиваючи заразу.
Годі! Ви, ви... Послухайте, ви збожеволіли, коли таке верзете. Ви хочете, щоб я цьому повірив?
Розпуста чується в промовах ваших, і в душу вже пролізло вільнодумство. От попереджав я вас уже не раз. От ви біду накличете на себе і на нас.
Послухайте.